Сьогодні в спомин всіх померлих вірних Свята Церква нагадує нам про наш обов'язок пам'ятати про померлих в наших молитвах. Але сьогодні теж, з іншої сторони, дає нам можливість, щоб ми зустрілися із темою смерті. Це тема, яка дуже важка тема, дуже така обтяжена. Чому? Тому що Бог не хотів смерті. В планах Бога, коли Він створив людину, не було смерті. Тому все, що не є Божим, все, що є поза Богом, воно стає для нас таким важким, обтяженим. Тему смерті ми хочемо уникати, про неї не говорити. Коли хтось каже про свою смерть, то інша людина каже: не говори про це, так не говори, ой, отче, про це взагалі не говоріть краще, бо смерть це... Кожен розуміє, що десь від моменту зачаття вже рухається в цьому напрямку ціле життя через смерть до вічності, але так фізично, фізіологічно кожен із нас розуміє, що стає старшим, хтось хворіє більше, стає в похилому віці і десь рухаємося до цієї смерті. Святий Франциск називав її сестра смерть. Чекав її. Один священник розповідав, як його співбрат, якому вже було близько 90 років, коли йшов спати, то казав своїм братам-священникам: надіюся, що я з вами завтра вже не побачуся. Не тому, що вони йому якось там надоїли чи не хотів їх бачити, але тому, що розумів, що його чекає вічність набагато краща, ніж життя в цьому світі. Деколи ми тему смерті висміюємо для того, щоб було легше її якось зрозуміти. Коли людина висміює якусь важку тему, хоче тим її облегшити, щоб вона не була такою важкою. Висміюємо через якісь анекдоти чи якісь ситуації і так далі. Боїмося цієї теми, боїмося смерті. Це страх смерті, найбільший страх людини це смерть, це страх смерті.
Ми не знаємо, як це пояснити, наприклад, дитині, як говорити про смерть. Теж така тема брати дитину на похорон чи не брати, як це пояснити дитині. Але з вірою у вічне життя ми можемо про це і маємо про це говорити. Про те, що смерть не є кінцем, смерть не є якимось фінішом людського життя, але є тим переходом до кращого життя. Можемо дитині говорити, що це така дуже смерть – це коротка прогулянка, щоб її пройти, щоб увійти до кращого життя, щоб увійти до повноти життя. І там вже на рівні дитини, так як дитина собі уявляє краще життя, можна так їй пояснювати. Смерть не була в Божому плані, з'явилася як наслідок людського гріха. І в цьому ми можемо побачити, що гріх – це процес вмирання. Гріх – це процес, через який людина помирає. Через гріх людина духовно помирає. Важкий гріх веде до духовної смерті. Це нам потрібно розуміти, потрібно знати, потрібно на це звертати увагу, що важкий гріх, ми його називаємо теж смертельний гріх. Чому? Тому що він веде до смерті, до духовної смерті. Ще не є смертю, але веде до духовної смерті. Чому не є смертю? Тому що людина завжди має шанс навернутися, завжди має шанс покаятися, аж до останнього подиху. Якщо людина перепросить Бога, зверне свій погляд до Бога, скаже: «Господи, прости мені», це є покаяння. І може навіть, так скажу, але навіть і без сповіді помре, але і з цим жалем за свої гріхи, і з цим бажанням зустрітися з Богом, полюбити Його у вічності, то милосердний Бог приймає кожну душу, яка Його шукає. Ісус багато досить навчає на цю тему життя і смерті. Наприклад, Він говорить: хто вірить у мене, той навіть вмерши буде жити. Ну це так нелогічно сказати, ну вмерши жити. Ми розуміємо, що той, хто помер, він помер, його немає. Ті, які вже померли, їх тут немає.
Але Ісус каже, а хто помре, вірячи в мене, вірячи в моє воскресіння, вірячи у вічне життя, той буде жити далі, той продовжить життя на духовному рівні, в духовному світі, в світі Божому, він продовжить життя. І це, дорогі, те, що допомагає нам, християнам, переживати втрати, переживати смерть близьких, переживати смерть зараз у часі війни, дивитися на ці всі трагедії людського життя, сімей, родин, нашої країни, народу, бачити це, але віра у вічне життя допомагає нам це пережити, допомагає нам іти далі. Десь недавно, не пам'ятаю, десь якусь проповідь слухав або якусь конференцію, не пам'ятаю точно, хто це говорив, що, здається, якийсь лікар, а вже згадав, отець Мірон говорив на проповіді, що один лікар давав таке свідчення, був невіруючою людиною і навернувся через те, що він бачив, як християни переживають смерть. Ще згадав, що він говорить у тому свідченні, що він прийшов до одної особи, до одної жінки, яка була в дуже важкому стані, і він, як лікар, він розумів, що має переживати та жінка, які фізичні страждання вона має переживати, що її діагноз він знав і розумів, що з цим діагнозом відбувається в її тілі. І коли він прийшов до неї, то вона його запитала: лікарю, як ви? Як ви ся маєте? Як ваша сім'я? І він там говорить в цьому свідченні, що це так перевернуло його всередині, якби так доторкнулося до нього, що вона, яка переживає великі страждання, вона є на ложі смерті, вже майже помирає, вона цікавиться його життям, вона переживає за нього. Так навернувся, почав пізнавати Бога. І про це говорив, що християнин з вірою у вічне життя зовсім інакше переживає смерть, зовсім інше має відношення до смерті, не боїться так смерті, це не є трагедією. Дивимося на життя святих, для них це не було трагедія, це радість переходу і зустрічі із милосердним Богом, якого тут на землі людина полюбила цілим серцем і хоче продовжувати його любити у вічності.
Воскресіння Лазаря, яке ми чули сьогодні в Євангелії, це образ нашого з вами воскресіння після смерті. Лазар помер, пройшло вже 4 дні. Ісус приходить і викрикує до нього: «Лазарю, вийди!» Тобто після смерті або в моменті смерті людина зустрінеться з Богом і почує ці слова: «Вийди з цієї смерті, вийди з цього стану». Тобто Бог кожного хоче витягнути. Для чого Він сходить до Шеолу? Ми вірою визнаючи, ми кажемо, зійшов до відхлані, до Шеолу, тобто до цього місця смерті, місця холоду, там, де немає Бога. Він зійшов після своєї смерті, щоби, воскресаючи, витягнути кожну душу до вічного життя, до Царства Небесного. Якщо ми приймаємо навчання Ісуса, то ми з часом перестаємо боятися смерті. Ця тема не є темою табу, ми можемо про це вільно говорити, що ми готові до смерті, готові до зустрічі з Богом в стані благодаті, можемо перейти і в цей момент до Царства Небесного. Пам'ятаю, на реколекціях не раз на завершення дня, даючи благословіння, то використовую це речення, яке є в літургії годин: «Ніч спокійну і смерть щасливу, нехай нам дасть Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух». І перші рази так деякі учасники реколекцій, ну ніч спокійну добре, але смерть щасливу, <laughs> якби, може би ми ще завтра зустрілися. <laughs> Але така реальність нашого життя, що ми повинні теж Бога просити про щасливу смерть. Сьогодні в молитві вірних ці слова теж почуємо, щоб ми були готовими, щоб ми були в стані благодаті в кожній миті нашого життя. Сьогодні, дорогі, вся церква у світі звершує Євхаристію за душі померлих, за душі наших близьких, наших рідних, за душі наших військових, за всіх, котрі вже відійшли з цього світу. Бог знає, куди потрібно, до якої душі потрібно скерувати своє милосердя.
Є деколи таке питання, а скільки за ту душу молитися? От молилися прошлий рік, жертвували відпусти і позапрошлий, і ще там протягом року, чи вже достатньо, чи недостатньо? Ми не знаємо. Якщо та душа нам якось об'явиться в надзвичайний спосіб, може десь в сні прийде, подякує нам за наші молитви і скаже, достатньо вже, я вже в небі, то можна тоді перестати за ту душу молитися. Але якщо ні, можна продовжувати. Але якщо вона є в небі, то ця молитва не є даремною. Бог її використає для іншої душі. Якби це наша молитва буде скерована до тої душі, яка зараз потребує Божого милосердя. Зрештою, в кожній молитві Розарію, в цьому об'явленні Фатімському, де ми молимося: Ісусе, прости нам наші гріхи, і там є визволи всі душі, особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя, ті, які зараз найбільше потребують Божого милосердя. Пам'ятаймо про наших померлих, про загиблих під час війни. Це тисячі душ, які, можливо, не посповідалися, не покаялися, не примирилися з Богом, але ми можемо за них тепер просити Божого милосердя і жертвувати за них відпуст, жертвувати за них прийняття Євхаристії, молитися в наших щоденних молитвах. Амінь.